Всім привіт! Привіт моїм підписчикам, привіт моїм гостям мого каналу. Сьогодні у нас свято, Крещення. Усіх вітаю зі святом. Ну і, як завжди, у нас бажання тільки одне. Я вам бажаю здоров'я, миру і всього найкращого. Щоб все в нас було добре. Сьогодні, як я і обіщала, сьогодні ми вирішили з чоловіком, раз свято, дома роботи такої немає. Значить, значить, ми вирішили поїхати в цей магазин, що я вам говорила. Петриківку, я далі вставлю фотографії цього магазину, що там є в магазині. Закупили ми торфу, купили, їхала я, хотіла купити, ну, мішків п'ять, але купили десять. <laughs> Фото торфу я вам далі покажу. Діло в тому, що цей торф, як кажуть мої сусіди, мої хлопці-орендатори, які вирощують собі розсаду на поле на цьому торфі. І вони говорять, що цей торф набагато кращий, чим домофлор. Я цим торфом ще не користувалася, але я хлопцям довіряю і я закупила десять мішків. Я думаю, мені торфу тепер хватить. <laughs> Хоча чоловік каже, що та я тебе знаю, все одно ще будемо їхати. Ну, звичайно, будемо їхати, тому що я ж домовилась, що мені зроблять систему захисту на полуницю. Там є агрономи, є такі всі компетентні люди, які е, е, взагалі мені, от ми тільки зайшли в цей магазин, от буває, що зайдеш у магазин і щось спитаєш, якийсь препарат там, чи, чи якесь насіння. Ну, видно, що людина некомпетентна, взагалі не може нічого пояснити, охарактеризувати якийсь препарат там, чи для чого він, чи для чого те добриво, чи коли воно вноситься. А тут, тут зовсім інше. Тут сидять спеціалісти, які розуміють своє діло. <laughs> Коли я спитала в них, чи є в них якийсь сайт, вони говорили, що в їх був сайт, але в останній, ну, в останній час в зв'язку із війною вони не роблять ніякого сайту, їм дзвониш, питаєш за насіння, вони роблять перелік там, вони висилають по новій пошті все, що ви забажаєте, в любій кількості, я так зрозуміла, що в любій кількості, тому що в їх є насіння і е, у великих ємностях. Наприклад, я купила ось Кримс, е, Кримсон Світ. Це кавуни, які я вирощувала е, під плівкою. На плівці і під, під агроволокном, під дугами. Це Кримсон Світ, це дуже-дуже солодкий ранній кавун. Я показувала, хто не дивився, може подивитися, які в мене були кавуни, гарнющі, смачнющі, просто як сахар. <laughs> Так. Так от, коли заходиш у цей магазин, вони все можуть посовітувати, в якому напрямку, там і овочі, і квіти, ну квітів там, ну, далі я покажу, там я знімала їх, ну, там не, не дуже великий такий, дуже вибір. Ну, я в квітах, хоча в мене є таке в задумці, що колись я, може, начну займатися квітами, бо на, у теплиці, де у мене полуниця, дуже багато місця зверху. Як ви бачили, у мене теплиця з такими перекладинами спеціально зроблена, так, перша капітальна, яку ми робили. Там такі перекладини, що можна вішати туди і квіти. То в квітах я ще дуже не розбираюся, але, е, але бачу, що там квіти теж є. Там я далі вставлю фото.
А это молоко. Поки все.
Такі квіти, такі томатики.
До побачення. Да, до побачення.
І покажу. Е, у них е, усі е, насіння є в таких невеличких пакетах, але все насіння професійне. Все хороше, не є, немає таких отих пакетиків, що наштамповані, е, що там сімена можуть бути які хочете. Тут в основному самі ефки. Ось купила я огірочки ефки. Оце огірочки я купила ті, що знаю, хоча в мене вже ціла куча огірочків, але я коли їхала, то сказала сестричці, що я буду їхати, то вона говорила, що мені купи. Ну, томатів я тобі не купляла. Я, в мене томатів отак хватає, так що хватить тобі. А огірочків я купила, і огірочків теж. Ну, я ще буду туди їхати. <laughs> Мене ж тепер не остановить. Так, купила артист, купила амур, купила кібрію і купила гектор. Ну, це ті огірки, які я вже садила, в яких, ну, мені все подобається, абсолютно все.
Всі це ефки.
Ну, нас тільки не знімайте, бо ми не фото є.
Подругам по-
Хорошо, хорошо, хорошо.
Та я шуткую.
показати же ж.
Ось таке, таке, таке разнообразие.
Нам все равно.
Усяких, усяких.
Воно казало все так.
Ой.
Яка разниця, то і
Так, і кавуни даже есть.
мало, мало.
Так.
Ні, може десь і є там ще.
Угу. Ось така хімія разнообразна.
Юра, ти не бачив, де галанти каталог той сіє? Ну, постійно його.
І купила ще кавун Арашон. Ось такий еф один. Оказується, я неправильно була указала, як називається, називаються кавуни. Ну, в хлопців були багато кавунів, але мені вони не всі давали. Е, мені посовітували оцей Арашон, це теж він ранній. Навіть, може, раніше будь, чим Кримсон Світ. Ну, він дуже солодкий і насіння там дуже-дуже маленьке. Там дуже багато м'якоті, м'якоть така сахариста, гарна. Так що називається Арашан еф один. Ну, діло в тому, що там два, ну, їх два брати. Мені один сказав, що Арашан, а другий сказав, що е, Бархон. Ну, можливо, я щось перепутала. Ну, але коли я приїхала сьогодні в той магазин е, скуплятися, то цих хлопців, ну, всіх, всі орендатори, їх, вони закупають багато дуже продукції в них, і вони, звичайно, вони їх пам'ятають. Е, так, то сказали, що вони теж брали оцей Арашон. І він дуже солодкий. Так що я купила, я довіряю, люди дуже хороші, дуже мені подобає, сподобалося там. Е, навіть коли можна привезти, коли починається вегетація полуниці, піднімається вже нематода у растіння, вони можуть вам зробити аналіз нематода чи ні, тому що так невооруженим оком не можна оприділити, нематода чи ні. Це вже як, як вона вже розвивається дуже-дуже, як вже стебло товстішає, тоді вже видно наверняка, що це нематода. Можна туди вести і землю на аналіз, і растіння, і дуже приємно, що якщо ви привезете їм листочок із полунички, ну, листочок з полуниці чи, чи там із якоїсь другої культури, вони по цьому листочку можуть оприділити, до речі, цей аналіз по листу безкоштовний.
Вони определяють, що не вистачає листочку, растінню, які мікроелементи треба внести, які добрива треба внести. Тому ось так. І я попросила, мені зроблять систему захисту правильну, правильну, ну, професійну, тому що я не агроном. Хоча в мене все виходить вроді із полуничкою, але все одно, ну, професіонали є професіонали, які училися, а не які самоучки, такі як я. І, до речі, я в них купила тут кілька брошурок, дуже корисні. Тут е, каталоги. Тут в основному захист плодових культур, захист саду, які препарати тут виносяться, трішки характеризуються препарати. І от не купила я систему, ну, для хімію не закупила, купила тільки ось актелік от таких, в таких ємностях. Тут по сто мілілітрів, здається, по сто. Да, сто мілілітрів тут. Купила три штучки, ну це мені ще, я думаю, що це мало ще буде. Хотіла у літрових, але в літрових не було в їх ще поступлення. Нових поступлень не було. Десь у лютому вже будуть нові поставлі, поступлення, і я тоді поїду закуплюся. Вони мені зроблять систему захисту, позвонять по телефону, і скажуть, що готово, і ми поїдемо. Купила отаке ось тепики. Тут сто сорок грам, але, вибачте, не спитала, скільки коштує. Вони нам все в місті посчитали. Ну, мені просто... Я була в такому захваті, що скільки... Ну, ви знаєте самі, хто заходив в магазин, там, де є скільки насіння, скільки всього. <laughs> То я тіряюся зразу. Тим більше, що там сидить три людини, які компетентні. Да, до речі, я їх запитала, чи можна знімати. Вони мені сказали, не можна, а навіть нужно. <laughs> Так що я там трішки поснімала. Але у їх немає, оце єдиний мінус, що нема в їх каталога для того, щоб, ну, сайту, для того, щоб зайти подивитися, що в їх дійсно там є, що нема. Ну, у них дуже, от системи захисту, в їх дуже багато. До речі, хто хоче зайнятися до, м, таким бізнесом, як ем, Продавати нам насіння. В їх є у великих ємностях усяке насіння. Це, це мала ємність, це п'ятдесят штук. Є в їх взагалі в великих таких банках. Закуповуєте оптом, а потім можете продавати і заробляти на цьому кошти. Так як роблять багато людей, які стоять на ринку, чи, чи ще десь, чи по почті розсилають, то це теж непоганий прибуток, особливо у кого немає такого здоров'я працювати на землі, то, звичайно, це альтернатива заробити якісь кошти. Я не хочу закуповувати, у мене, поки що в мене немає, не знайшла я й досі собі помічниці нової. Мені жалко стару помічницю міняти, вона мені клянеться, що не буде підводити. Ну, я думаю, що я, я хочу їй придумати таку систему, щоб вона <laughs> трішки держалася, щоб не, не... Я кажу їй, давай я буду тобі платити там якісь кошти кожного дня чи раз у неділю, а основну суму я тобі буду виплачувати після сезону, щоб був якийсь стимул у неї ходити на роботу, щоб вона мене не підводила. Ну, побачимо, що вийде. <laughs> Так що, поки, поки в мене немає такої можливості е, займатися насінням, але, можливо, можливо, в майбутньому, можливо, я займуся таким, такою справою. До речі, тепики тут сто сорок грам, така велика ємність хороша. Думаю, думаю, що все буде добре. Тут ціла, зараз покажу, тут ціла книга. <laughs> Ось. Але тут не розроблено, тут розроблено е, кількість на гектари. На, на гектари скільки бакову суміш замішувати в кілограмах, здається, чи, чи в грамах. Хотіла так швидко. Вже й забула. Така пам'ять нікудишня, <laughs> так сказати, так. Да, кілограм на гектар, норма витрати. дванадцять, нуль дванадцять Навіть не знаю, як це треба підійти до хлопців-агрономів, бо в мене, я вже вам неодноразово говорила, що в мене хлопці, ті, що у в огородах, що займаються орендаторством, займаються овочами, вони е, агрономи, і тато в них агроном, то ну, вони в цьому більше розуміються. А розчитати норму — це дуже, дуже важно, дуже важливо. Хоча в мене десь є із маленької упаковки, десь є в мене ще одна упаковка, там написано скільки, ну, то польський препарат, а це, здається, це Україна, місто Київ. Ну, як мені сказали, е- ні, ні, це просто розфасовують, я так думаю, що в Києві. Офіційний імпортер в Україну товариство Summit Agro Ukraine. Ні, це, мабуть, українське. Ну, можна буде подивитися норму розходу, якщо кому треба, то там по кожному шкіднику там окрема таблиця. Смотря кого ви будете. Ну, в основному це від білокрилки. Краще хай він у мене стоїть, цей препарат, не так, як в прошлому році, поки я його знайшла, в мене половина капусти була з'їдена. І вона ж дуже швидко розповсюджується, її треба обов'язково е, приміняти в самому началі, не тоді, як уже її розведеться дуже багато, що нічого з нею не станеться. Так що отакий гарний магазинчик, торф вісімсот п'ятдесят гривень, мішок, мішок двісті двадцять п'ять літрів. Я, до речі, я порахувала, один кілограм домофлору коштує шість гривень, а один кілограм оцього е, е, торфу стоїть три і сім, три цілих сім десятих чи шість десятих е, гривні. Так що, ну, пошти в два рази воно дешевше. По новій пошті все в їх висилається. Я напишу номер телефону, буду монтувати відео і напишу номер телефону, по якому можна дзвонити. І люди составляють і систему захисту, і систему кормлення можуть, я думаю, составити.
Ну, в основному, я думаю, систему кормлення може составити тільки агроном і в основному по листу систему кормлення, тому що у каплю, у ґрунт е, е, треба обов'язково, коли вже наколочується е, у бакову, ну, у бак заколочуєте ви добрива, то треба міряти P H аж при виході. Там, де буде капати вже на полуничку з каплі, то там треба брати вже, який буде P H, щоб P H нужно для того, щоб растіння засвоювало ті елементи, які ви будете вносити у, до кореня при по капельній системі. Тому там, там набагато сложніше, ніж по листу. Ну, я стараюся цим не пользуватися. Я вже говорила, що я, якщо щось додаю в бак, я по чуть-чуть, потрошку, ну, з кожним поливом або через полив я потрішку додаю. Не додаю ніколи норми, ті, що указано на е, упаковці. Е, тому що я не міряю P H, і я хочу, щоб воно було все в нормі. <laughs> Та й не хочеться пічкати. До речі, у цих людей, ну, я, я ще поїду і, я думаю, скоро поїду, тільки в них за, буде завоз. Я обов'язково поїду, закуплю повністю хімію. І я думаю, ще закупити насіння. Насіння, поговорили з чоловіком і говорю, давай я виростю розсаду. І, можливо, я, можливо, він. Будемо їздити, ми ж будемо їздити все одно полуничку продавати, то заразом можна брати і розсаду теж. Тому що на розсаді теж можна заробляти, тим більше, що у нас тут у селі займаються кілька чоловік розсадою, ну, можливо, чоловіка два-три. Займаються розсадою, які вирощують на продаж. То, я думаю, люди будуть і додому ходити і купляти розсаду. Для розсади я буду купляти тільки професійне хороше насіння, не буду купляти якесь там от в пакетиках дешеве. Це не потрібно. Я думаю, що кожен хоче посадити щось хороше, краще менше, але качественніше. Тому ось так. Які будуть питання, то задавайте, я відповім обов'язково.
Е, да, ще не сказала, сорок кілометрів від Дніпра знаходиться цей магазин у Петриківці. Загрузилися ми ось такими мішками торфу. двісті двадцять п'ять літрів, вісімсот гривень.
вісімсот п'ятдесят.
вісімсот п'ятдесят?
Да.
Да, вісімсот п'ятдесят гривень. Е, дорога туди з Дніпра дуже хороша, дуже-дуже-дуже хороша. Просто сказка. Їдеш, там один тільки один відрізок, як уже повертаєш на Петриківку, там трішки є така, ну якби, як, як по стиральній доскі. <laughs> Вона залатана, але ям немає. Ну там дуже-дуже маленький відрізочок, який не, не дуже приємно їхати. А так, взагалі, дорога просто сказка. Дуже хорошо їхати. Цей магазин, я вже говорила, по Петриківка, з Дніпра їхати по Полтавському шосе. Там практично ніде не сворочуєш, по главній, по главній, по главній, аж на Петриківку тоді повертаєш. Я, сьогодні я навчилася перший раз їхати по навігатору. <laughs> Бо чоловік у мене дуже в інтернеті не дуже, а в основному я. Ну, розібралася. Нічого неможливого немає. Коли хочеш, то завжди <laughs> можна знайти вихід. Не святі горшки ліплять, так що ось так. Ось така тут територія красива із розписом петриківським.
Що це? Ага.
Так, забула зняти магазинчик. Зараз повернемося. Зніму магазинчик. Вон магазинчик насіння. Їдь, їдь. Ось така тут краса. Такий тут ринок. Да, і їхати нам скільки кілометрів, я казала, вже забула.
Та вісімдесят шість значить.
Та ні, менше. І е, так, у мене сьогодні капуста ночувала тут. Нічого я їй не робила, вона себе чувствує дуже гарно. У мене взагалі в теплиці дуже тепло сьогодні. Я думаю, що поставлю ключить знову капусту і посію вже її у ящичок.
Тут в теплиці морозів вже таких немає, нехай вже сходить. Ну, а якщо буде, ну, я думаю, чоловік мені обіцяє, божиться, що він мені до лютого місяця тут опалення зробить. Трубу ми заказали, замовили, трубу нам роблять, тільки труба буде готова, він буде робити тут установку. Я думаю, можливо, завтра е- зніму відео. У мене чоловік переробив, е- переробив генератор, у нас працює на газу. Хоча ми покупали генератор для бензиновий. То, я думаю, ми розкажемо. Ну, не, не ми, а чоловік розкаже, бо я в цьому не шарю. Як він, якщо цікаво, ставте лайки і пишіть у коментарях, якщо цікаво, я зніму це відео. І розповім, як це, як чоловік зробив. Це дуже просто. І коли от така ситуація зі світлом, яка в нас зараз, от вчора в нас виключали, вчора і позавчора в нас більше його не було, ніж був, було світло. І на шість годин виключало, виключали, потім чотири години або три світиться і знову на шість годин. Оце так, таке, таке в нас із світлом. Так що ось так. Всього доброго, миру всім, добра, всього найкращого.